Вітаю, колеги! Красива і доглянута шкіра на сьогодення – це невід'ємна база жіночої та чоловічої краси шкіри. Для того, щоб максимально зберегти свіжий і підтягнутий зовнішній вигляд, ще й в молодості потрібно доглядати за нею, живити і професійно очищати. Техніка процедури вакуумного гідропілінгу. Який же ефект? Ефект вакуумного гідропілінгу можна позначити трьома латинськими термінами: ексфоліація, екстракція та гідратація. Маніпула апарату забезпечує одночасний потрійний вплив на шкіру. Накінечник з алмазним напиленням видаляє частинки рогового шару, надлишки себуму і забруднення, які накопичуються в порах. А створюваний в місці впливу вакуум моментально всмоктує ці відходи в приймач. Дозатор подає в область впливу косметичний препарат за заданою програмою та проблематикою. Завдяки масажу абразивного механізму і очищенню пор через шкірне проникнення при гідропілінгі йде набагато ефективніше, ніж при звичайній аплікації ліків на шкіру. Процедура виконується вручну. Лікар переміщує робочий накінечник маніпулі по шкірі з легким натисканням для забезпечення максимально ефективного контакту. Які ж покази до застосування вакуумного гідропілінгу з алмазною дермабразією? Це збільшені пори, порушення роботи потових і сальних залоз, гіпергідроз і гіперкератоз, схильність до акне і сліди вже заживших акне-висипань, надмірна сухість шкіри, лущення шкірних покривів, поява мімічних зморшок і інших ознак старіння шкіри, нерівномірний колір і рельєф шкірного покриву. У більшій і чи меншій мірі апарат вакуумного гідропілінгу справляється з усіма актуальними проблемами шкіри, обличчя і тіла. Процедуру можна застосовувати на будь-яких ділянках, в тому числі й делікатних зонах. Які ж протипокази до застосування гідродермабразії, бо гідропілінг не рекомендовано проходити у вас в області особи, де є невуси, папіломи або бородавки, при наявності цукрового діабету першого типу. Протипоказана дана процедура при важкому лікуванні акне, герпесі та стадії загострення дерматологічних аспектів. Також протипоказом являються сонячні опіки, а також екземи і псоріази на обличчі. Період вагітності та грудного вигодовування також не підходять для проведення гідродермабразії.
З усіма іншими питаннями в косметології та дерматологічних аспектах вакуумний гідропілінг з алмазною дермабразією дає неперевершені результати. Тож перейдемо до практичного модулю. Колеги, вітаю вас на практикуючому модулі, де ми розглянемо практичні аспекти відпрацювання вакуумного гідропілінгу з алмазною дермабразією. Перш ніж розпочинати, треба нам підготувати шкіру. Звісно, це зняття повністю анамнезу та демакіяж очищення шкіри з фотофіксацією. Для зняття макіяжу ми будемо використовувати, розчиняючи всі навіть щільні текстури тональних засобів. Засоби. Це може бути фітогель для глибокого очищення шкіри для обличчя, який підходить для самої найчутливішої шкіри та дуже щільної, де є виділення дуже яскраво себуму. Тому всі косметичні лосьйони, які ми будемо вже використовувати для процедури безпосередньо вакуумного гідропілінгу, вони йдуть з дією косметичних складників, які будуть підбиратися знов-таки по типу шкіри. Але хочу звернути увагу, що очищувальні засоби і косметичні лосьйони не слід поєднувати просто в один функціонал, тому що вони виконують свої різні задачі. Для очищення ми будемо використовувати пінку очищувальну і наносити по всій нашій ділянці, де ми будемо виконувати маніпуляцію. Вона дуже легка по текстурі, приємна, не пересушує шкірні покриви. І виконуємо процедуру глибокого очищення. Змиваємо косметичні засоби для вмивання та очищення водичкою. Серветки многоразові для вмивання, не бумажні. Вони йдуть з ефектом сітки, тому дуже комфортно все це буде виконуватись для нейтралізації очищувального нашого засобу. По щетинці ми краще вмиваємо зверху вниз по росту волосся, щоб не зашкоджувати запаленню шкіри. Після контакту з водою ми використовуємо антисептичний розчин безспиртовий або тонік для обличчя шкіри. І виконуємо тактильні постановки, обробку антисептичним тоніком.
Далі переходимо для вибору косметичного лосьйону, який ми будемо відпрацьовувати для вакуумного гідропілінгу. Вони всі пронумеровані і з індикаторами, тобто на них є надписи, де який у вас буде розчин. Наприклад, косметичний розчин для освітлення або для гідратації, тобто зволоження. Також хочу звернути увагу, що компанія Alvi Prague повністю підготувала ще стерильні розчини, де після кожної процедури ми будемо виконувати антисептичну обробку та стерилізацію повністю системи вакуумного снарядження з червоним індикатором. Точка. Вся система вона буде безпечно проводити процедуру, тим паче, що де чутливі поверхні, як метал, пластик і акрил. Буде у вас без пошкоджень, але і все буде у вас стерильно і безпечно виглядати в маніпуляціях. Вибір насадок для алмазної дермабразії або мікрошліфовки ми можемо підбирати зонально для кожного типу ділянки оброблювальних типів шкіри. Навколо очей делікатні, вони можуть бути як з щільною, але дуже-дуже маленьким зернистим напиленням. Якщо це шкіра з постакне, рубцовими ускладненнями, ми можемо брати більш щільну абразивну насадку, де вже буде функція шліфовки агресивніша і, звісно, реабілітація буде довша. А також є в комплекті насадочки повністю глянцеві, які підходять для обробки найчутливішої шкіри, і можна її використовувати все сезонно, незалежно від того, який в нас сезон – весна, літо, весна чи зима. Коли ми все під'єднали, в нас насадки стерильні, ми під'єднали косметичний розчин на зворотньому боці апарату, косметичний розчин. Також зліва буде вже оброблювана рідина, яка буде збиратися після відпрацювання флюїду. І також хочу звернути увагу на циклонний фільтр. Це система безпеки обладнання. Якщо тут буде збиратися до червоної лінії конденсат або рідина, ви будете збирати її донизу. Відкручуючи зворотній клапан, рідина витікає.
Наша маніпула під'єднана з насадкою алмазної дермабразії, з юбкою-фіксатором для подачі косметичної рідини. На інтерфейсі ми обираємо функцію гідропілінгу. В налаштуванні інтерфейсу, починаючи з маленької сили вакууму, ми перевіряємо чутливість нашого клієнта до механічної стимуляції, бо сила вакуума – це є фіксатор тканини, наскільки інтенсивно буде проходити в нас сама функція як ексфоліації, так і плюс стимулююча функція вакуумної методики. Тому для нашої тонкої шкіри навколо очей, верхня третина обличчя, починаємо з одинички і перевіримо чутливий поріг. По часу проведення процедури рекомендовано від 15 до 30 хвилин з інтервалом один раз на тиждень. Проводити курс процедур орієнтовно від 3 до 10. Повторний курс через 3 місяці можна з тим самим інтервалом розпочинати. В залежності, скільки процедур буде необхідно, ми будемо орієнтуватися по анамнезу та індивідуалізації наших клієнтів. Натискаємо кнопку «Старт». Великим пальчиком ми перевіряємо тяги вакууму. І далі ми коригуємо сили вакууму до максимуму, і ми бачимо, що рідина проходить більш інтенсивніше, і сам вакуум фіксує тканину дуже інтенсивно, щільно. Апарат повністю готовий до роботи. Починаючи з нижньої третини обличчя, ми будемо проводити маніпуляції вакууму і для розкриття нашого вакуумного масажу. І шліфуємо лінійно, вертикальними та горизонтальними лініями. Тим самим ми можемо фіксувати тканину таким чином, де в ділянках шкіра атонічна. І переходячи на більш тонку текстуру, силу вакууму ми зменшуємо для того, щоб процедура проходила максимально комфортно.
По завершенню процедури ми закриваємо фінішним засобом крем по типу шкіри та також тонік. В даному випадку ми будемо використовувати тонік з гіалуроновою кислотою для зволодження шкіри нашої моделі, а також крем-антиоксидант. І закриваємо повністю всю текстуру, де нам треба максимально фінішно зафіксувати. І легкими рухами, не розтираючими, виконуємо. Якщо є потреба закривати масками або серумом, лосьйони, вони не комедогенні, тому додатковий догляд ви так само можете назначати клієнтам після вакуумного гідропілінгу. В післяпроцедурній обробці після кожного сеансу ми оброблюємо нашу систему вакууму. Для того ми будемо використовувати глуху пробку та стерильний розчин із червоною крапочкою. Для того ми знімаємо юбку фіксатора і вдіваємо глуху пробку. Підключаємо на апараті максимум вакууму і флюїду. На таймер ставимо 2-4 хвилини.
І кнопку старт. І функція буде проходити повністю стерилізації та обробки системи вакууму. І до наступного сеансу, коли ми будемо вже під'єднувати косметичний розчин для наступної процедури, апарат буде максимально стерильний, очищений і готовий до маніпуляції ексфоліативних методик. Тому працюємо безпечно, контрольовано, як для пацієнтів, так і для клієнта з роботи з обладнанням. Тому фахівці кожен раз оброблюємо обладнання і буде процедура проходити стерильно, і цим, будь ласка, не зволікаємо.